Добрий день! Сьогодні темою нашого уроку будуть кільчасті черви або кільчаки. Що ж, поїхали! Почнемо з самого простішого середовища життя. Кільчаки трапляються в різних середовищах. Їх можна знайти і на поверхні ґрунту, і під землею. Вони живуть у прісних і солоних водоймах. В океанах деякі з цих тварин плавають у товщі води, а інші ведуть майже нерухомий спосіб життя на дні. При цьому вони будують спеціальні трубочки, у яких ховаються від ворогів. Серед них трапляються хижаки, які полюють на інших тварин, є й такі, що живляться рештками мертвих організмів. Досить багато видів є фільтраторами, що висловлюють органічні частки, проганяючи воду через крізь спеціальні цидильні структури. Відомі й паразитичні кільчаки, такі як медична п'явка. Самі ці тварини слугують кормом для багатьох водяних і наземних тварин. Їх їдять риби, жаби, птахи, звірі, комахи і раки. Розміри тіла кільчаків дуже різноманітні. Є крихітні види, завдовжки менше за один міліметр, а найбільші представники мають довжину тіла більше ніж три метри. Таким великим є деякі морські види і австралійський земляний черв'як, який живе під землею. Тіло кільчастих червів поділене на окремі кільця, сегменти, від чого і походить їхня назва. Покриви тіла кільчастих червів – шкірно-м'язовий мішок. Так називають сукупність покривних епітеліальних клітин і розташованих над ними двох шарів м'язів – кільцевих і повздовжніх. Клітини епітелію виділяють назовні тоненький шар щільної неклітинної речовини – кутікулу. У покривах багатьох слизових залоз слиз виконує захисну функцію та, зволожуючи покриви, забезпечує крізь них газообмін. Порожнина тіла кільчастих червів відмежована від внутрішніх органів і тканин шаром епітеліальних клітин. Такі самі шари відокремлюють порожнину кожного сегмента від сусідніх. Рідина, що заповнює порожнину тіла, сприяє підтриманню його форми, забезпечує транспортування поживних речовин і кінцевих продуктів обміну. Завдяки тому, що порожнина одного сегмента відокремлена від іншої порожнини, за незначних ушкоджень покривів порожнина рідина не витікає з усього тіла, а тільки з ушкоджених сегментів. Це запобігає загибелі тварини. На відміну від кишково-порожнинних, кільчасті черви мають справжні системи органів. Це травна система, видільна, кровоносна, нервова та статева.
Багато мешканців водойм мають органи дихання – зябра. Вони дають змогу дихати киснем, розчиненим у воді. Органи чуття найкраще розвинені у мешканців водойм, які ведуть рухливий спосіб життя. У них є органи дотику, вусики і щупальця, нюху, зору, очі, рівноваги. У мешканців ґрунтів, наприклад, дощових черв'яків, спеціалізовані органи чуття розвинені слабо або взагалі відсутні. Наприклад, у дощових черв'яків немає очей. Їхні функції виконують нервові закінчення в покривах. У більшості кільчастих червів добре розвинена здатність до регенерації, тому якщо ми їх пошкодимо, вони швидко одужають. Давайте все ж таки більш детально роздивимося системи органів кільчастих червів. Почнемо з травної системи. Травна система у більшості кільчастих червів представлена ротом, глоткою, стравоходом, волом, шлунком, середньою кишкою і анальним отвором. Чого, наприклад, не було у кишково-порожнинних. У кишково-порожнинних травна система одразу відкривалася кишковою порожниною та травлення відбувалося у клітинах. Якщо ми зазирнемо і подивимося на кровоносну систему, вона замкнена і представлена судинами. Кожний сегмент з'єднує спинну і черевну судину серцями. Скільки сегментів, стільки й сердець. Тому черв'яки, кільчасті черви, багатосерцеві. Видільна система представлена метанефридіями. Я ще раз підкреслю те, що кишково-порожнинних не було ані видільної системи, ані кровоносної, ані нервової, і тим паче не було метанефридій. Метанефридії замінюють нирки і з допомогою цих кільцевих сполук виводяться залишки води зовні. Дихальна система у водних кільчастих червів представлена зябрами. Якщо ми говоримо про нервову систему, то вона представлена вузловими ланцюжками. Зверну вашу увагу на те, що у кільчастих червів немає головного мозку, у них є навкологлоткове нервове кільце і черевний нервовий ланцюжок. Кожний ланцюжок виконує свою функцію, тобто з допомогою цих нервових закінчів, щетинок, черв'ячок може розрізнити, де він знаходиться, на землі чи не на землі, тобто це його органи чуття. Як же ж відбувається розмноження і розвиток? Кільчасті черви є гермафродити, а є й роздільностатеві. Розмноження у них буває статеве і нестатеве. При нестатевому розмноженні тіло тварини поділяється на декілька фрагментів, кожний з яких утворює нову особину.
А при статевому розмноженні кільчаки відкладають запліднені яйця. З яєць виводяться або маленькі черви, схожі на дорослих, або личинки, це у морських видах. Личинки якийсь час плавають, а потім осідають на дно і перетворюються на дорослих особин. Серед кільчаків є багато гермафродитів, організмів, які утворюють чоловічі і жіночі статеві клітини в одній особині. Серед кільчастих червів понад дванадцять тисяч видів. Традиційно виділяють такі групи, як багатощетинкові черви, малощетинкові черви та п'явки. чотириста п'ятдесят з них мешкають в Україні. Багатощетинкові – це найбільша група кільчаків, більшість багатощетинкових – морські мешканці. Є вільно плаваючі, повзаючі та сидячі види, деякі з них живуть на значних глибинах. Серед малощетинкових є морські, прісноводні і ґрунтові тварини. Вони живляться органічними рештками і іншими організмами. Типовим представником є дощовий черв'як. Сегментоване червоподібне тіло п'явок сплюснуте, і щетинок у п'явок немає. На передньому та задньому кінцях тіла є присоски. Ці кільчаки можуть плавати і пересуватися суходолом з допомогою присосків. У світі існує понад чотириста видів п'явок, які переважно є паразитами або хижаками. Медичних же п'явок здавна успішно використовують у медицині. Для людини кільчасті черви мають традиційно позитивне і негативне значення. Позитивне значення – це підвищення родючості ґрунтів, дощові черви. Також вони переробляють опале листя, є кормом для багатьох промислових риб, очищують забруднену воду і вживаються в їжу. Палоло, наприклад, вживається в їжу. Використовуються в медицині, такі як п'явки. Але деякі види є паразитами і можуть уражати людину та домашніх мешканців. Ті самі представники п'явок. Не плутайте медичних п'явок і звичайних. Вони є хижаками. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!